Григорович Шевченко, мої Учитися, брати Учитися, мої Думайте, читайте і чужому навчайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, хату не пускають. Свої діти як чужі. І немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословіть дітей свої, твердими руками і обмитих поцілуйте. Вольними устами, забудеться срамотні, давняя година і оживе добре слава, слава України, світ не вечірній, нови засіяє. Обійміться ж, брати мої, молю вас, благаю